Як вийти з стану стресу та як розпізнати у себе ознаки хронічної втоми? Всім вітання! Ми всі знаємо, що хронічний стрес не є корисним для нас, але давайте обговоримо, як саме він діє на наш організм. Іноді симптоми хронічного стресу можуть бути дуже незвичними і навіть дивними. Під впливом хронічного стресу центральна нервова система стає вразливою, що може призвести до змін у поведінці, стати причиною переїдання, недоїдання, зловживання алкоголем, наркотиками або соціальної ізоляції, відчуття, що ви втратили контроль над життям, знижений настрій та знервованість. Серце у стані стресу працює швидше, судини стискаються, і це сприяє підвищенню кров'яного тиску. А постійна гіпертонія, своєю чергою, посилює ризик інсульту і серцевого нападу. При хронічному стресі м'язи знаходяться в постійній напрузі. Це викликає больові відчуття по всьому тілу. У стані стресу печінка виробляє додатковий цукор, щоб забезпечити нас енергією. Але якщо цей стан перетікає у хронічний, організм може не впоратись з підвищеним рівнем глюкози, що збільшує ризик розвитку діабету. Знижене кровопостачання травної системи може стати причиною виразки шлунка. Окрім того, хронічний стрес впливає на те, як їжа рухається травною системою, і залежно від особливостей організму наслідками бувають діарея, закрепи, нудота, блювота і болі в животі. Стрес стимулює імунну систему. За форс-мажорних обставин це працює нам на користь, бо допомагає уникнути інфекцій та пришвидшує загоєння ран. Але з часом гормони стресу навпаки роблять імунну систему вразливішою до вірусних інфекцій, що призводить до більш частих та довготривалих простудних захворювань. У чоловіків хронічний стрес та емоційне виснаження приводить до зменшення викиду тестостерону, що впливає на вироблення сперми, спричиняє еректильну дисфункцію і навіть може призвести до імпотенції. У жінок стрес впливає на перебіг циклу, менструація стає нерегулярною та болючішою. Окрім того, при хронічній втомі та стресі можна спостерігати часті головні болі, погіршення пам'яті, зниження уваги, надмірна емоційність, безсоння або сонливість, апатія та замкнутість, зниження або підвищення апетиту, відчуття внутрішньої напруги та страху, підвищена пітливість, коливання температури тіла. Якщо ви помічаєте за собою вище описані симптоми та прояви, це означає, що у вас хронічна втома та стрес, і йому необхідно протидіяти. Визначте ситуації, які викликають у вас стрес. Розробіть план та алгоритм поведінки у цих ситуаціях. Готуйтеся до схожих ситуацій, збільшуйте свою витривалість до стресових чинників. Чергуйте роботу та відпочинок. Практикуйте фізичну активність, проводьте щодня близько 2 годин на свіжому повітрі, піші або велосипедні прогулянки.
Спілкуйтеся з друзями, підтримуйте свою самооцінку через фіксацію цілей, які ви досягнули, і справ, які вже виконали. Відновіться через релаксацію, наприклад, масаж. Здорове харчування. Намагайтеся збільшити у раціоні кількість фруктів, цитрусових, бананів, продуктів з високим вмістом магнію, бобових, бурого рису, гречаної крупи, горіхів. А до харчування можна додати природні заспокійливі комплексні препарати на основі органічних рослинних екстрактів, таких як Herbal Ed від торгової марки Yvonika. Цей продукт є джерелом природної енергії, що допомагає відновити вашу життєву силу та відчуття бадьорості. Засіб сприяє релаксації та зняттю стресу, а також покращує психоемоційний стан. У його складі зібрані тільки натуральні компоненти, а саме екстракт родіоли рожевої коренів, екстракт діоскореї кавказької кореня, екстракт насіння лимоннику, екстракт ягід ацероли, екстракт кореня ашваганди. Як бачите, щоб повністю позбутися хронічної втоми та стресу, необхідний комплексний підхід. Тому якщо ви почнете дбати за своє психоемоційне здоров'я, ви відчуєте не тільки покращення свого фізичного стану, але також ваше життя наповниться позитивними емоціями та бадьорістю.